Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про пенсії і коротко розказати про те, чи знайдуть гроші на індексацію, хто може вийти на пенсію у 2024 році. Хочу розказати про виплату пенсіонерам внутрішньо переміщеним особам, про перерахунки, які варто очікувати в 2024 році, та про бальну систему розрахунку пенсії. Підпишіться на цей канал, щоб бути в курсі подій. Що буде з обіцяною новою бальною системою нарахування пенсій? І так, ще у вересні 2023 року було анонсовано бальну систему нарахування пенсій, але поки що доволі мало є інформації про цей перерахунок. І в січні Міністерство соціальної політики презентувало звіт про свою роботу за минулий 23 рік, і в ньому немає жодних подробиць щодо цього проекту. На час підготовки цього матеріалу відповідний законопроект навіть не зареєстрований у Верховній Раді, тому говорити, що ця реформа може бути запроваджена вже в березні поточного 2024 року або взагалі в цьому році, поки що говорити зарано. Чи знайдуть гроші на індексацію пенсій? В січні Володимир Зеленський відвідав Латвію, де зізнався, що без зовнішнього фінансування влада не може в повному обсязі забезпечити пенсіонерам необхідні виплати. Але пенсії платити потрібно. Втім, український уряд запевняє, що у нас є і низка міжнародних домовленостей, є і певні внутрішні резерви. Зокрема, перша заступниця міністра соціальної політики Дарина Марчак повідомила не просто про майбутню березневу індексацію, а навіть назвала приблизний відсоток, на який збільшуються пенсії, а саме на 13%. Загалом, на її думку, уряд так гарно підвищує пенсії, що зростання цін громадяни похилого віку не відчувають. Що ж про виплати пенсіонерам із числа внутрішньо переміщених осіб? Гарну новину додала і сама міністр соціальної політики Оксана Жолнович. За її словами, виплата внутрішньо переміщеним особам буде подовжено ще на один місяць. Мова йде про постанову, ухвалену Кабміном 26 січня 2024 року. Відповідно до неї, автоматична виплата для ВПО буде здійснюватися ще й в лютому поточного року, хоча раніше анонсували, що для більшості виплат після 31 січня мали припинитись. Більше того, з березня виплати також будуть продовжені для пенсіонерів з числа переселенців, яких розмір пенсії становить менше, ніж 9444 гривні. Також виплати пообіцяли подовжити для осіб з інвалідністю першої групи. Також очікується ще кілька перерахунків у 2024 році, яких саме зараз розповім. Окрім продовження виплат для ВПО та березневої індексації, також очікується перерахунок пенсій з 1 березня у зв'язку з збільшенням прожиткового мінімуму. Нагадаємо, прожитковий мінімум зріс з 2093 гривень до 2361 гривні з 1 січня. Однак перерахунок пенсій надбавок, що прив'язані до цього показника, будуть здійснені лише у березні.
З 1 квітня також очікується перерахунок пенсій для окремих категорій громадян у зв'язку з черговим збільшенням мінімальної зарплати, яка становить 8 тисяч гривень. Окрім цього, з 1 квітня за законом має відбутися автоматичний перерахунок пенсії за стажем для працюючих пенсіонерів. Однак останніми роками такий вид перерахунку проводиться із затримкою і, як правило, він робиться ближче до червня.